Дивіться, скільки зразків різного зерна. Ми можемо в нашій лабораторії робити будь-яке зерно, показники якості. І так, давайте поговоримо по цінам і яке зерно можемо робити. Можемо робити ГМО, не ГМО по ріпаку і сої по 200 гривень за тест ГМО чи не ГМО. Кукуруза, показники волога смітна, коштують 150 гривень. Потім, якщо ми говоримо за сою та ріпак, можемо робити показники по 200 гривень. Якщо говоримо за соняшник та пшеницю, робимо показники за 250 гривень. Якщо ми говоримо вже про соняшникову макуху, це буде ціна 500 гривень, а за соняшникову олію показники 700 гривень. Знаходимось ми селище Бар Вінницької області, це біля міста Бар. У нас маємо сертифіковану лабораторію і можемо робити дуже багато різних культур на показники якості. Тому якщо ти хочеш перевірити своє зерно або продукти переробки, які там показники, телефонуй ось за цим номером, і ми з задоволенням з вами попрацюємо. Ви можете відправити нам новою поштою взірці, ми їх зробимо і по телефону вам розповімо показники. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.